Сьогодні поступило дуже цікаве оптове замовлення від клієнта. Пише клієнт: збери набір силіконок на окуня до 100 гривень. Тільки щось хороше. Так, ну що ж, збираємо. Що у нас тут поміщається у наших то 100 гривень? Два штуки релакс копито. Ось такі от кольори я підібрав, слідкуючи трендам цього тижня. Далі зелений твістерок, знову ж таки, джига з гачком гамакацу. Такий прикольний віброхвостик під натуралку. Дуже гарно переливається перламутровим таким. Зараз вам ближче покажу. Такий під синьку. Тут же головка зі звичайним гачком. Далі ларва люкс, більша, менша у різних кольорах. Вони оснащені одинарними гачками від торгової марки Fanatic. Тут у нас райдер в найменшому розмірі і грузик за 5 гривень на здачу. Ось такий набір рівно на 100 гривень. Якщо когось цікавить в загальному набір приманок чи будь-який набір, там, можливо, на іншу якусь рибу, не хижу, пишіть в коментарях, я буду старатися відповідати у вигляді чергових відео і звертати увагу на те, що буде користуватися найбільше попитом саме у ваших коментарях. Всім дякую за увагу, гарного вечора!